Ми з чоловіком уже 8 років, він моряк.
Але найдовша наша розлука була не через море, а через війну.
Від квітня 22-го року він у ЗСУ.
Уже 9 месяцев приходится со своей женщиной быть на расстоянии. Получается периодически, разве что приезжать во время моего отпуска.
Не втратити зв'язок з близькою людиною.
Ти звикаєш до того, що ти живеш один.
Ти не можеш побачити своїми очима свою кохану людину.
Переймаєшся, коли він вийде на зв'язок, коли він напише навіть ту смс-очку, тобто ти завжди в очікуванні, та це завжди, ну, все дуже нервово.
Безумовно, найкращий варіант – це завжди тримати зв'язок один з одним, писати часто в меседжерах і намагатися робити якісь маленькі приємності навіть на відстані.
Завдяки 21 віку ми можемо созванюватися кожного дня.
Хоча б якісь процеси життєві робити разом. Наприклад, разом обирати щось для дому, знову ж таки, обмінюючись фотографіями.
В цьому є якась своя романтика, якась своя ідея, навіть фішка між вами двома.
Це більше нагадує якісь побачення, ніби нам знову по 18, і ми зустрічаємося 3 місяці.
О, та самая долгожданная встреча, это хочется просто максимально быстрее увидеть, обнять, подарить что-то приятное.
А вже ж ні. Це робота над стосунками зміцнює стосунки.
Ответ будет двухзначный, потому что, с одной стороны, ты убеждаешься в том, что любовь настоящая. С другой стороны, из-за расстояния возникает очень много непониманий.
Та відстань, яка між нами зараз протягом війни, вона 100% зміцнила наші стосунки, тому що вона додала розуміння цінностей у стосунках.